А ну подивись так, чи будуть в Україні відм- відмінені е, або закриті церкви на богослужіння на Пасху?
Ні.
Не будуть, да? Будуть працювати.
Будуть працювати, але питання в тому, що тут не до церков, а все ж таки до людей більше. Дуже помірно ставитися до планів на кшталт піти там посвятити.
Я тебе, знаєш, що питаю, чи бачиш ти загро... ну, реальну загрозу або саму ситуацію, що влучила, наприклад, в церкву під час... е, Тільки так, що так бахнуло, і аж мене в серце в п'ятку війшло.
У вас?
Мгм.
Карта зірки, дивіться, з точки зору карти зірки, я думаю, що це момент все ж таки того, що ворог має плани, потаємні плани, пар карта Верховної Жриці. Фігово, то цю карту я боявся більше за все побачити. П'ятірка пентаклів, прихисток, п'ятірка пентаклів, церква, п'ятірка пентаклів, храм.
Мгм. М.
Тобто є е, ризики, карта планів і замислів вплинути, і п'ятірка пентаклів, вона дуже сильно завжди асоціюється або з храмом, з прихистком, з е, тим, що може бути пов'язано. Туз мечів. Ну, я думаю, що так, є ризики.
Господи, не веди Господь. Боже, як страшно. Не веди Господь. Е, любесеньки, ставимо лайк, донатьте на Збройні Сили, підпишіться на Віктора Литовського, на мій канал, підпишіться, будь ласка. Віть просить подивитися Краматорськ. Краматорськ зараз обласний центр Дніпро- Донеччини, як- України, не окупований. Е, Що доля Краматорська? Буде він окупований? Тому що на російському телебаченні часто говорять, що Краматорськ – це ж типа Раша.
Ну, вони будуть намагатися просувати цю ситуацію, вони будуть намагатися руйнувати його. Карта страшного суду випадає. Карта колесниці випадає в перевернутому стані, але е, робити тиск, робити карту сили, впливати на ці ситуації будуть намагатися. Я думаю, що будуть намагатися руйнувати. Обстріли, обстріли, обстріли.
А, Віть, про- просять подивитися Херсон, я, ну, ми самі бачимо, там постійні обстріли. Давай так, е, в- ти, ти бачиш припинення обстрілів Херсона чи ні?
Найближчим часом ні. В перспективі так.
Так, не, в перспективі понятно. А найближчим часом ні, да? Хорошо, ну давай хоч подивися на найближчий час, на Пасху, оце ці всі ці дні.
Пишуть, хто ж закриє церкви? Це ж саме сезон.
<laughs> Любесеньки, це тільки ваш вибір, але я ні до чого не закликаю. Бережіть себе і думайте наперед.
Бо, чесно кажучи, зараз якось святять паски прям в дворах, не обов'язково йти в одне велику величезну церкву. Я не знаю.
Ну, то моїй дружині скажіть.
Прийдіть. А?
То моїй дружині скажіть. Ні, треба піти. Я кажу, ну,
Ви є виїзні церемонії, вони виїжджають між хатами, там прочитали молитву, вам посвятили, ви щасливі і довольні.
а, ду-, в-, стосовно Херсону. Херсону найближчим часом дуже-дуже обережно, тому що з точки зору в-, будуть якісь цинічні дії ситуації, коли будуть намагатися навпаки робити гірше, ніж є. Трійка мечів в саме серце. Я з вами погоджуюсь в форматі того, що не обов'язково йти освячувати паски, є різні варіанти, як це можна зробити.
Да.
Але, бачите, в нас дуже важко вмовити деяких людей і пробудити, сказати, що подумай.
Ні, ну просто реально якісь є такі в- знакові великі храми, в них буде йти служба, вона йде по трансляції. Я бачу, чи, дивіться, якщо ви любите службу, я, я чесно, я люблю саму формат служби, мені подобається, як музика, якщо так красиво співають, розкішна музика, чесно, мені дуже подобається. Я люблю театралізовані виступи, оце такі великі, красиві, масштабні. Я режисер театраль-, ну, режисер театральний, мені це дуже подобається. Я люблю, я був у Ватикані на таких, на таких месах, в, на-, в кращих наших храмах. Це може бути розкішно, коли ж співають там в три голоси, ну це круто. Але воно
Ви не були, ви, ви б не були на моє місце, то, то м'ясо цікаве, там, то
все... То месиво, то, навірно, месиво, да?
чорне м'ясо.
Да, я поняв.
Доміні дай Нестрі.
Але воно все буде показуватися по телебаченню, тому якщо у вас є можливість подивитися, і дивіться, але ж якщо є ще ж така молитва освячення продуктів, знаєте? Ви можете її прочитати і самі посвятити водою.
Я скажу так, є в мене інша складова. Я вмовляв дружину о, спочатку до якоїсь раціональності, потім, ну, на Пасху, так, тобто.
Е, вона ходить в храм? При, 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 при чоловіку чорному магу.
А що, ну, в нас, е, ми дуже, ми з Одеси, в нас дуже толерантно ставиться для будь-якої віри і віросповідання. Хоч в гвозді к вірті, але головне, щоб це не турбувало оточуючих.
Да.
І в, в неї... Я люблю просто хліб з родзинками, вона любить Пасху, все.
Прикольно.
І е, тут питання...
Чекай, хліб з родзинками – це дніпропетровська булка, а паска – це паска, Віктор Литовський.
Неважливо. Але питання в тому, що е, стосовно великих храмів, я взагалі є езотерична складова.
Да.
Чому дуже треба обережно ставитися до великих храмів. Кількість деструктивних програм, уроків, поробок, підкладів у великому храмі в, на Великдень набагато більше, е, ніж в маленьких храмах, маленьких капличках, маленьких церквах, де також роблять освячення.
Давай. І
За рахунок того, що багато людей, Ви можете не помітити, як вам в корзину підкладуть якусь е- фігню, і вже знайдете її вдома. А, і в мене кожен рік після Великодня починається звернення на кшталт того, що знайшли чорне яйце з зародком ципля всередині в нашій корзині, знайшли ржаві цвяхи, голки, е- якісь хустинки, копійки, котрі ми не кидали. Тому я кажу, що в великому храмі ти можеш гаву спіймати і не побачити, якась сердобольна бабулька підкине тобі е, цю, цей підклад е, в твою корзину. Ти прийдеш додому і витягнеш його. Потім замість того, щоб свято е, робити і цокать яєчки на олів'є, будемо телефонувати Віктору Литовському, питати, що робити.
А ти хочеш, дивися, хочеш, мій свій телефон скаже для консультації?
Ні, мені...
<laughs> А ну почекай. Я просто про підклади отакі, я думав, таке роблять тільки на Закарпатті, чесно, я не знаю.
Роблять, не тільки на Закарпатті, скрізь роблять. Е, роблять підклади.
Як це? Це там же об- обмінюються яйцями, знаєш, біля церкви зранку буває. Ну, коли святяться яйця, їх один одному дають, ой, візьми моє, ти, не, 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 паличку. Ти ніколи не бачив це?
Яйцями як цокаються?
Ні, ну, пере-, коли х-, біля храма знайомі, незнайомі, там с-, два, на візьміть яйце.
Ні, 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 це не можна робити.
Ні?
В, в, більше того, я не за того, що я воробушек, соціофобушек, я е, вважаю, що бажано ні з ким навіть не комунікувати, тому що там є багато приколів. Хтось починає задавати якісь дивні питання, там, скільки, скільки е, куполов на церкві, котра година, у всіх є телефони, у всіх є годинники, котра година зараз, а е, різниця між кулічом та Пасхою, а, тобто якесь питання, на ко- з котрим ти будеш стовідсотково обізнаний, про котре ти зможеш вести діалог, але е, це робиться спеціально для того, щоб вивести тебе на контакт. І вже після контакту там може бути енергетичний злив, може бути е, хтось під, під, е, підзарядиться від тебе, візьме просто, ну, як вампір енергетичний. І роблять поробки, в храмах роблять поробки в цей період часу, і е, наступний тиждень там проводи починаються. Там вже більше не поробки, там починають просто знаходити на могилах те, що залишили на протязі року. І
То що з ним робить?
не брати в руки, дивитися за свою корзину, не робити з корзини. Я вам показав би, що зробила моя дружина, яка там у неї корзина. І причому я кажу, що кожен е, рік я кажу, що запам'ятайте, люди добрі, це не день, коли треба вигуляти свою хустинку і, ви, і показати, яка в тебе багата корзина. Скромніше, скромніше. Ні, вона зробила корзину вже велику, щоб туди і Пасха влізла, і яйця.
Е, чим більше цієї мішури, тим більше ймовірність, що тобі щось підложать, і ти не побачиш це. Ти просто розбереш і не зможеш зрозуміти, звідки це взагалі взялося.
Мгм.
Е, брати так, щоб у вас в корзині не було нічого зайвого, щоб не було, е, не робіть з корзини версію міні-холодильнику, куди ми ставимо і бутилку вина, і пляшку горілки, і почерьовок, і буженіну, і е, карася, і хліб, і сало.
Кульочок.
Деякі вважають, що сила е, освяченої води в той, цей день настільки потужна, що можна навіть туди поставити дистанційний пульт, телефон, е, я не знаю, ще фамільне срібло і е, ну, все, що є, що влізло і не влізло. Е, друге, в, в нас завтра четвер. Четвер. Всім раджу зробити четверговою солі, хоча б трошечки зарядити її на рік.
Ну, це ми робимо корот-, коротенько.
В найпростіший спосіб. Беремо пательню, таку, на котрій зазвичай смажимо або насіння, або, я не знаю, всіх є вдома така чавунна, стара, е, стара чорна е, пательня.
Да.
Е, не, не тефлонова, не треба брати з якоюсь там супер антипригарним покриттям. Взяли, поставили пательню на вогонь, взяли, засипали середню,
Сіль.
середню фракцію сіль, кам'яна наша звичайна сіль. Не треба брати гімалайську, альпійську, рожеву, червону, ароматизовану, просту, найпростішу сіль. І не брати най, ту, знаєте, таку дрібну, котру е, середньої фракції.
Польовий помел, да.
Взяли, закинули на пательню. В, прочитали три рази дев'яностий псалом. Можна прочитати, можна не читати. Можна ввімкнути на телефоні дев'яностий псалом, якщо ви не знаєте. А, це три рази треба, щоб він про, про, прочитати.
Три.
Це додаткова підв'язка під християнський егрегор. А, і просма, просмажити цю сіль до сірого або е, такого світло-коричневого кольору, в залежності від того, яка фракція буде, такий колір у вас вийде. Перше, що можна зробити, взяли, кин, взяли ту пательню, пройшлися з тою пательнею проти годинникової стрілки, е, із кімнати в кімнату, по, по, поки сіль ще тепла.
Проти
Залишили її на досточки посередині хати, квартири, будинку, дали їй застигнути, сіль потім водойму викинути можна, скинути просто. Якщо в квартирі, просто скинули в унітаз, якщо це приватний будинок, за межі е, ділянки. Е, коли сіль пропікається, на фінальній стадії, коли читати псалом, можна взяти ложкою, перемішуючи по годинниковій стрілці, три рази начитати цей дев'яностий псалом, додатково прив'язавши до християнського егрегора. Можна не читати, можна просто пропалити цю сіль саме в четвер.
А, другу пательню ми робимо вже впрок для себе. Робимо все так само, але даємо цій пательні охолонути і після залишаємо ці, цю сіль собі на весь рік наперед. Можна робити вологу прибирання для того, щоб не просто очистити е, простір від пилу, але й е, від е, енергетичних застіїв. Особливо це стосується е, вхідної групи, особливо це стосується кутів, де є е, застій енергії. Друге, ми можемо робити ванни, ванни, тобто як спосіб очистити енергетично від зовнішнього негативу. Вода енергоємна рідина, вона впитує негативні програми, сіль, вона дає додатковий ефект для очищення. Не можна не брати ту релаксовану сіль, котру ми купляємо в А Т Б або в Сільпо з запахом лаванди і хвої.
Мгм. Да.
Може взяти самостійно, додати декілька крапель ефірних масел і використати цю четвергову сіль. В мене є приклад, коли люди миють посуд цією солью, особливо якщо прийшли гості. Гості, прийшла там якась деструктивна подружка, ви взяли, помили і посуд чистіше, ніж за ефері, і деструктивні елементи, всі різноманітні ситуації, вони змилися. А можна змішувати з свяченою водою, робити, е, знаєте, ця полівалка, бризгалка для квітів.
Да.
Так само чу-чу-чу-чу. Пройшлись по без молитви, не обов'язково читати, це такий наше завдання і зробити інтерпретацію і інтегрувати ці моменти в життя так, щоб це не виник, не викликало у вас якогось там, знаєте, додаткового резонансу, що треба взяли, сьогодні треба почистити хату, розчертили пентаграму, е- розставили свічки. Ні, все простіше повинно бути. Вода, сіль. І цю сіль можна використовувати на протязі, навіть її можна додавати в їжу за бажанням.
Добре, Віктор Литовський. Почули про п- поради від Віктора Литовського? Дякую.
І головне, якщо якась бабка до вас приходить, починає вас дергати в білих носочках і в білій хустинці, казати, скільки там куполів і яка година, і я тут стояла раніше, не зливайтесь, не сваріться з нею, нічого не, навіть не дивіться в її бік. Думаєте про щось хороше, про погоду, про природу, про яєчки, про паски, дивитесь в інший бік, не звертайте їй увагу. Ігнорування цих людей, воно дасть е, зворотній ефект їх намірам. Тобто, замість того, щоб поїдати себе, вони будуть поїдати вас, вони будуть поїдати себе. Можна, гарна, гарний коментар від Інни, завжди кладу під поріг. Під поріг можна ставити на підвіконня, посипати. А, і взагалі можна зробити навіть у чистий четвер, після того, як всі ви зробили, прибрали вже всі вікна, вимили, плиту вимили, ванну вимили, все чисто і стерильно. Після того можна зробити легку чистку з е, з, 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 з четверговою сіллю посипати підвіконня і вхідну двері, поріг або вхідну другу групу.
Ну, окей, любесенькі, прислухайтесь, робіть. Я те хотів- а ти робиш четвергову сіль собі?
Я працюю. У мене четвергової сілі запас дуже великий. Я ж її використовую в роботі.
Тобто твоя м, е, чор- чорна меса пов'язана з білою месою, типа?
Ні, є еклектичний підхід, підхід в магії полягає в тому, що не обов'язково ти використовуєш тільки виключно чорні ритуали. Е, якщо брати чистки, чисток є порядка десяти-дванадцяти з різних напрямків. Є рунічна чистка, є християнська чистка, є відливки, є е, чистка на вольта, є чистка цвинтарна, є різноманітні варіанти, і четвергову сіль можна використовувати в практиці не тільки білим магам, але й чорним.
Поїхали. Дякую, Віктор Литовський, за корисну інформацію. Погнали, любесенькі. Е, Ігор питає, збереже Україна свою державність на сьогоднішній день?
Так.
Збереже?
Збереже, але ми будемо сприймати її не як, е, знаєте, як е, цінність будемо її усвідомлювати.
Угу.
Не, не как данное, а как при, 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 привілегію.
Угу. Ну, я надію, що так і буде. Погнали, Віктор Литовський. Е, продовжила Рада військовий стан. Я тебе запитую, от він буде пр- працювати, чи все-таки в якийсь момент от саме цей військовий стан з дев'ятого травня по шосте серпня буде припинений?
Серпневий ні. Він не буде припинений, він буде до кінця.
Угу. Тобто, значить, виборів не буде влітку.
Влітку ні.
Угу. Хорошо. Так, любесики, ставимо лайк, погнали. Юля з новою зачіскою, про яку ми говорили на початку, в неї є шанс е, отримати нову посаду у вла- у владі?
Це питання, воно ще не вирішене. Шанс є, але немає домовленості. Не закінчена домовленість.
Угу.
Там
Якось зараз при Зел- вона, Зеленський запросить її у владу, типу прем'єр-міністром, наприклад.
воно залишається в той же рокіровці, що, пам'ятаєш, десь тижні чотири ми з тобою переписувалися. От та ситуація, вона ще не програлася і вона ще не, не поставлена в ній крапка. Як
Ну, давай так, вони собі обирають, вони собі вже вибрали людину, яка їм потрібна, американці?
Ні.
Росіяни вже вибрали для себе людину?
Ні.
<chuckles> Може, вони зійдуться на Зеленському?
<laughs> Тут треба ще нас, нас якось врахувати в цьому алгоритмі.
Ну, бачиш, багато хто людей, навіть мої деякі знайомі з Крим з Криму, вони говорять, що в Криму всі в ну, була така інформація серед влади, що Зеленський – це ставленик Кремля. На початку його правління. Тобто, коли він в дев'ятнадцятому році прийшов до влади, його обрали, що всі зразу там в Криму про це, як хто зараз кримчани дивитесь, напишіть, була така у вас інфа? Принаймні мені розповідали, що в їхніх ешелонах влади говорили, що Зеленський – це ставленик Кремля.
Таке собі. Брешуть.
<chuckles> Давай подивимося. І Зеленський був ставленик
Подивимося, чи Зеленський ставленик Кремля?
Був тоді. Ну, зараз я не знаю, дай Бог, щоб ні. Так говорили в Криму?
М.
А що там іде?
Там випадає момент карти дурня, це момент е- Джокера певного. Друге, там о, з іншого боку, карта дурня, вона каже, що це недостовірна інформація. Імператор в нас є, але він перевернутий.
Прикольно. А тоді я тебе спитаю так, а Порошенко був, а, а, ч ну, ставленником Кремля? Ну, не ставлеником, давай, мав, ну, дуже тісний зв'язок з Кремлем.
Я просто пам'ятаю е- компромісне рішення. Я не можу сказати, що там є ставленик Кремля. У нас є момент, є заворушка, є заворушка, коли треба знайти якийсь компроміс. І там випадає момент того, що як всі начебто і не впроти.
Мгм.
Давайте так.
Але таку але а зв'язок є?
Ну це не доказово, виходячи з розкладу, так.
Ну, ми це, любесенькі, це пальцем в небо. Ми не Да.
Ми відштовхуємося від так. Від, від...
Добре, окей, погнали далі.
Я просто, мені чим подобаються такі питання, в мене ще є пам'ять. Я пам'ятаю чітко, як обирався Порошенко, я пам'ятаю чітко, як обирався Зеленський. Я приймав участь в цих процесах також.
Ти голосував, да?
І, і розумію, звідки, ну, яким чином пройшло це обрання, чому саме його обирали і чому, ну, Порошенка, наприклад, чому і Зеленського обирали.
Кого його? Чого?
Ну, я, я пам'ятаю просто, стосовно Порошенка, ну, це моя, моя позиція. Е, виключно допоміг телевізор в цих питаннях.
Мгм.
Бо були, були наративи, що ну, він нейтральний, він такий, ну, нормальний чувак, він не там і не сям, і, в принципі, не замазаний ніде був і тому подібне, і досить далеко від партії регіонів, не має ніякого відношення до них, і він такий гарний, хороший.
Нет. Ма Зеленського.
Зеленського в мене є інтерв'ю ще перед виборами, велике, треба його знайти. Я сказав, що о, це буде або найбільше розчарування е- в, в ньому, або він зробить щось, що просто неможливо.
Да. Да.
І поки що непонятно, це найбільше розчарування, чи він все ж таки зробить щось.
Побачимо, почекай, побачимо. А ну подивися, вітаю, кажуть, є розмови, що Очаків, е, зруйнує повністю Росія, і що їм робить? Виїжджать чи нема такої загрози місту?
Очаків. Ви були в Очакові?
Мгм.
Знаєте, де знаходиться вулиця восьмого марта?
<chuckles>
Знаєте кафе, е, комплекс, як він називався? Пілігрім. Не знаєте? В Куцурубі були колись?
<laughs> Ні.
Нічого ви не знаєте про Очаків.
Я не був в Очакові взагалі, я ж сказав тобі. Я був на внутрішній фермі Софія.
Алею сказок не знаєте, де?
Я був.
Ні, ні.
Очаків. Був в Новій Каховці.
Караєди приїжджали туди, Очаків.
Господи, це ж ти людина, м, е, людина південна, ти мав там?
Я дуже-дуже сильно люблю Очаків.
Да?
Дуже.
Ну, конечно, бо це ж близько до тебе.
Будуть руйнувати. Ви, будуть руйнувати, будуть намагатися бити і руйнувати. Я думаю, що...
Це порт?
А?
Це порт?
Там не питання не в порті, там питання в тому, що будуть намагатися за, за рахунок місцезнаходження, навіть не все підряд. Дуже небезпечне середовище.
Ага.
Десятка мечів. Десятка мечів.
Мгм. Тож
Не знаю, виїжджати, не виїжджати, тут треба приймати, щоб люди приймали рішення самостійно, але в цілому досить тривожний розклад саме за рахунок місця знаходження.
Мгм.
Отак от, любесенькі, отака то наше життя з вами. І будемо вірити в краще, донатити на Збройні Сили.
Я все одно, в мене був, я рідко, рідко м, ділюся снами. В мене був сон, що е, я шукаю гриби на Кінбурнській косі.
Ого.
І причому я шукаю їх з, з своїми дітьми, тому, ну, воно, як, знаєте, як прогулянка.
О, Боже. Да.
І я чітко розумію, що це Кінбурнська коса, тому що е, пісок, тому що, ну, там ця місцевість, її ніколи ти не сплутаєш. І я не можу сказати, що діти мої були в цьому сні набагато дорожче, е, дорожче, набагато доросліше, ніж є на зараз.
Ну, дай Бог ведь. Так і буде. Бачите, який сон? Віщий сон мага.
В Сумах сейчас хуже, чем в Очакові. В Сумах фігово, не, не дуже добре. Тут же ж у нас немає такого, що ми на випередки намагаємося переглядати, де гірше.
Да.
Херсонщина, Нікополь, Суми.
Та скрізь, пам'ят- але знаєш, що, не знаю, з одного боку ти думаєш, багато ж майстрів казали, що перед фіналом будуть дуже сильні обстріли, поняв? Я думаю, може це воно вже. Так хочеться в це вірити, щоб більш такого не повторилося. Правда? Що?
Хочеться, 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 щоб це скоріше закінчилося і ніколи не повторилося. Дуже.
Однозначно. Так, любесенькі, дякую, що залишаєтеся зі мною, що обираєте мене. Це був прекрасний ефір з Віктором Литовським. Підпишіться на його канал, на мій канал і донатьте на Збройні Сили. Віктор Литовський, дякую тобі безмежно.
Дякую вам. Ведіть себе чемно на, на святах. Не зловживайте алкоголем, пам'ятайте, що це все ж таки більше про духовне, а не щоб не.
Бі, бі, е, про Херсон є на